Доброго всім дня! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати дуже простий та дуже цікавий пиріг. Це пиріг манник. Готується він з любими ягодами чи то фруктами. Я сьогодні хочу зробити його зі сливами. У мене є десяточок слив, думаю, що вистачить. Будемо закладати, якщо не вистачить, то додамо заморожених ягідок, бо іншого у мене немає в холодильнику, <laughs> на жаль. І так ми з вами розпочинаємо. У нас для цього пирога доволі простий набір продуктів. Це треба мати 220 мл кисломолочного продукту, любого, взагалі любого. У мене є кефір, а також сметана. Також нам потрібно цукор, сіль, мед, масло. Теж не має значення яке. Ми вибираємо рафіновану олію. А також 3 яйця середнього розміру кімнатної температури, манна крупа та борошно, розпушувач та ванільний цукор. І ми з вами починаємо робити свій наш манник. Першим ділом виливаємо кефір та додаємо сюди інший кисломолочний продукт. У мене це, як я сказала, сметанка. Небагато в мене її, але предостатньо. Відразу додаємо сюди цукор, дрібку солі і все це легесенько перемішуємо. Відразу кладемо ванільний цукор 10 грамів, меду 70 грамів. Мед може бути також любим, який у вас є мед. Мед використовується для того, щоб наш пиріг довше не черствів. Ми можемо взагалі додати і цукор замість меду, але мед буде краще. І отак розмішуємо, виливаємо сюди олію. Можете використати, як я сказала, і вершкове масло розтоплене. Але з олією він виходить теж гарний, тому я використовую саме масло рослинне, соняшникове. А також вбиваємо 3 середніх яйця курячих.
І теж перемішуємо. Додаємо манну крупу, гарно її вимішуємо. А тепер беремо борошно 180 грамів, манної крупи 200 грамів і додаємо сюди 1/4 ложечки, чайної ложечки соди, харчової соди. Отак. А також чайну ложку розпушувача. Отак розмішуємо. Харчову соду ми кладемо тому, що в нас присутні є кисломолочні продукти, тобто кислота присутня. Тому самого розпушувача недостатньо. Може наш пиріг не бути достатньо пухким, якщо буде присутній тільки розпушувач. І отак борошно додаємо в декілька прийомів. Спочатку одну частиночку вимішали, а потім додаємо другу частиночку. І гарно-гарно вимішуємо наше тісто, щоб не було комочків, головне. Можна його трохи вимішати і залишити, тому що якщо воно ще трішечки в нас постоїть, то буде лише краще. Наша манна крупа розбухне, і так буде краще і для пирога. А ми тим часом підготуємо начиночку. Виберемо кісточку із наших сливок, а також приготуємо нашу формочку. Вислали ми її, а тепер змажемо олійкою чи то масличком і притрусимо манною крупою. Поки ми готували з вами начинку, погляньте, яке в нас тісто. Манка набухла і воно зробилося густішеньким. Таке, як нам і потрібно. Вимішуємо його, розмішуємо, вірніше, його ще разочок. І відправляємо до форми. Форма в нас вислана, промащена маслом, і бочки я притрусила манною крупою.
І отак виливаємо. Сливки почистила, їх зовсім мало, тому я додала мороженої вишеньки. Вишня теж дуже смачно буде для нашого манника. Форму я вибрала 26 на 26, може й великувата. Ну, подивимося, що з цього вийде. І розкладаємо вишеньку так, хаотично. Вишня у мене з кісточкою. Ви можете використати, як я говорила, любий фрукт, любу ягоду. До цього пирога підійде все, що ви не побажаєте. Вірніше, все, що ви побажаєте. Отак. І ставимо до духовочки на 40 хвилиночок. Духовочка розігріта на 180 градусів. Пройшло рівно 40 хвилиночок, пиріг наш готовий, гаряченький, запашний. Ставимо його охолоджуватися. Пиріг наш трішечки охолов і не терпиться мені дуже його скуштувати. Але ви знаєте, сливка та вишня дадуть йому кислоти, тому зверху ми можемо притрусити його цукром або цукровою пудрою. І ось я притрушую. Зараз скуштуємо наш пиріг. Що в нас вийшло? Так, відрізаємо кусочок. Якщо хочете, щоб у вас він був вищенький, пишнішенький, то вибирайте форму меншеньку. У мене форма 26 на 26, тому він невисокий, але гарний, я бачу. Погляньте, який він. І ми його куштуємо. Сливка, ви знаєте, ще гаряченька, тому скуштувати сложненько. Але пиріг смачний, повинна я вам сказати. Ой. Скуштую там, де нема сливки.
Тісто смачнюще. Вірніше, пиріг смачнющий, я вам скажу. А коли сливка охолоне, що можна буде їсти, то це буде взагалі супер пиріг. Манка взагалі, я вам повинна сказати, не відчувається. Дуже він пухкий, ніжний. Так що я вам цей пиріг рекомендую. І вишенька сюди гарно підійде, кислинку дасть. І сливка, все гарно підійшло, пиріг гарний. Тому печіть. Тим паче, що він же ж зовсім-зовсім простий. Не потрібно нам ні міксера, ніякої допоміжної техніки. Ручками все змішали, в духовочку поставили, 40 хвилиночок і пиріг готовий. Всього вам доброго, миру та благополуччя, мої милі. Заходьте, ставте лайки, якщо подобається, пишіть свої коментарі. Завжди буду вам рада.